Брати і сестри, всім доброго дня. Ось дивіться, ми привезли для наших риб. Нам передали з одного ресторана пшоно. Воно трохи було давнішнє, ми його зварили і кидаємо в відро. Бачите? Варене пшоно і хліб. Тобто, хто має сухий хліб, можете нам поставляти по знижках. Ми кидаємо рибам в озеро і, так би мовити, потім вам віддаємо рибою. Ось дивіться, кукуруза. Бачите? Так само. Так само відварена і перемелена на цьому, на цій м'ясорубці. Ще одна, бачите? Ми зараз будемо рибам давати їсти на, так би мовити, на зиму вперед, щоб вона наїлася, запаслася глікогеном і, так би мовити, нормально перезимувала. Ось подивіться, бачите, скільки приблизно буде їжі. Це 20-літрове відро. Бачите? Зараз я вам хочу показати ще мишоловку ту, яка зловила мишей. Ось хто пам'ятає, я в минулому відео показував. Я оце приїхав через тиждень. Зловилося пару мишей. Одна чи дві, ось бачите? Он плаває. Тому їх треба виливати. Відразу з водою, нову воду потім. І знову ось туди. І знову ось туди, бачите, отак вона відкривається. Ось тут кладеться ковбаса, підпалена така, щоб вона пахнула. Щоб та ковбаса пахла, треба її отак от на проводок і підпалити. І підпалити цією запальничкою. Ось так, бачите? Тоді та ковбаса от має дуже такий смачний запах, і миша буде її відчувати. Бачите, отак підпалюю. Все, і отак воно виглядає. Отам далеко ковбаса, миша йде, заходить, пух падає і все. Так на відро надівається. Собі придбайте, отака штука класна. Зараз я піду. Зараз я там запалив буржуйку. Трошки прогріюся і потім піду кидати і подивимося, скільки там води набрало.
Ось я продовжую. Значить, по двом шлангам до нас спускалася вода. Ну вже видно, що набралося ще пару тонн. Видно, що майже вже третина набрана. Зараз ми кидаємо оцю їжу туди подалі так, щоб трохи поїла. Тут манка, варена манна крупа разом з кукурузою. Бачите, отак подалі треба закидувати. І риба буде їсти. Готуватися, так би мовити, до зими. Бо якщо її не погодувати на зиму, вона буде худа. Нам кажуть, що вона може здохнути. В коментарях писали, що може подохати. Ну подивимося, що буде. Подивимося. Загадувати не будемо. Отак воно розходиться, бачите? І кусочок хліба ще так їм кину. Щоб трошки, так би мовити. Ідемте тепер і в іншу кормушку кинемо трохи їжі. Вон, бачите, там рибка плаває. У нас ще тут є кормушки спеціальні. Ось у нас тут є кормушка. Я прямо в кормушку накладу. Вон зелена кормушка. А таке сіто ніби. І прямо в неї можна накладати отак. І можна трошки розкинути по цьому. І зараз ще одне накину, це все решта викину. Тут у нас от хрін посаджений. Бачите, я садив його. Ось цей хрін, я садив його місяць назад. Дивіться, як пішов в ріст. Вон. Зараз я тут викину цю. Отак я прикриваю, бачите.
Ага. Нормально, нормально. Отак закидується та й все. Все, закинув. Бачите, от пів відра було отак їжі. Закинув, тепер місяць можна не цей, нічого не робити. Зараз ми в це відро отак назбираємо кінзи і рукули. Також її поріжемо і кинемо рибам. Оскільки ми минулого тижня, там чи 2 тижні назад, кидали їм петрушку, тепер ми їх поласуємо, дамо рибам кінзи. Ось кінза така є, гарна така, дуже пахуча рослина. Ми їм дамо. Ось дивіться, яка рукола величезна. Яка класна, просто бомба, бачите? Вона так собі росте, тут її багато. Можна її спокійно рвати, різати. Бачите, зараз я наріжу і так само наріжу, як тоді, отак. І кину рибкам, от подивіться. Бачите, звідси видно. Ну я зараз попробую зловити якусь. Зараз попробую якусь рибу зловити. Ось дивіться, в нас є ось отакий сачок величезний, і ми нею ловимо рибу отак. Бачите? Отак.
О, дивіться. Бачите? Зловилися дві рибки отакі. Одна і отака друга. Бачите? Ось прямо при вас зловив дві рибки. Одну і другу. Отаку минулого року запускали, от вона до такої виросла. Ця була, напевно, ще меншенька. Тому ми той водойом трохи, ту водойму трохи зменшуємо по кількості риб. І оцю рибку, бачите, запускаємо в той, бо цей буде більший. От бачите, два таких карасика. Пливіть. От приблизно так ловля і виглядає. А от скільки кінзи. Зараз ми цю кінзу далі дорвемо разом з руколою. Хоча кінзу цю би додому взяти класно було би. Давно, давно кінзи не їли. На шуварі кілограм кінзи коштує 140 гривень. Вже 140 гривень. Напевно, так і зроблю. Кінзу додому візьму трохи, але ще маю тут її. Ну, шановні підписники, так нічого і не міняється сильно. Бачите, такий столик розділочний. Беремо рукколу, ось відро чисте. З цього відра ріжемо. А так нарізаємо. Як і 2 тижні назад я нарізав, бачите? Але це вже рукула, це не петрушка. Отак дрібно-дрібно нарізається і закидується рибам. Бачите? Ага, запах дуже сильний, дуже гарно пахне. Не буду вас затримувати, поки ставлю на паузу, підписуйтесь на канал. Будемо дивитися, що буде через рік, через півроку, через місяць. Чи риби не поздихають і не отруються цією руколою. Це дуже цікаво буде. Ось, шановні добродії, в нас є пару дошок 25-ки. На зиму треба її обробити чимось таким антисептиком. Ми нічого краще не придумали і будемо обробляти просто маслом відробкою, ніби злитою з двигунів. Нащо купляти антисептик за там 300-500 гривень, якщо можна піти на автосервіс і набрати масло безкоштовно. І отак його пообробляти.
Я там дивився канал «Добрий столяр» називається. То він каже, що обробляти взагалі не потрібно. Добрий столяр 675. Але ми обробляємо маслом обробкою. Цікаво, чи вони згниють до весни, ці дошки, бо вони вже такі підгнивші. Отак собі так само попробуйте зробити. Тут воно швидко робиться, а тут 3, 4, 7 штук. Бачите? 10 хвилин і воно готово. І потім накриваю шифером, і на зиму воно так лежить. Я їх не обробляв минулого року, то тут почали муравлі заводитись. Отак. Бачите, і з іншого боку треба буде. І все. Маслообробка. Масло робиться з нафти. З нафти. А нафта робиться з органічних речовин, які за мільйон років перетворилися на нафту або на газ. Бачите? Якщо маєте якийсь домик собі десь на дачі, обов'язково маслом пообробляйте собі так його. До речі, у нас тут така штука сталася. Ось я зараз покажу. Я приїхав, а тут в бочці була вода. Отут з бочки, в бочку набирається от з цього даху. Бачите, з того всього даху. Була вода. Тут десь забилася була труба. Оця, розумієте? І отуда в озеро воно не поступало, тільки з іншого поступало даху. Так, бачите. Потім я переверну і так само помажу. Так що майте на увазі, це дуже потрібний процес обмазування дошок або деревини будь-якої. Вон подивіться, звідси видно риб, як вони їдять руколу. Бачите, так рухаються.
Ось подивіться, будь ласка, отут у нас є 20 метрів в довжину, 5 метрів в ширину. Це є 100 квадратних метрів, тобто одна сотка. Ми посадили тут часник, я показував в позаминулому відео, але я посадив його дуже щільно. Мені деякі люди говорили там в коментарях, що щільно посадити можна, але головне його підживляти. От, подивимося, що тут буде на весну. Тобто я його посадив отут приблизно в 11-10 рядів, тобто отак. Цик-цик-цик-цик-цик-цик-цик, дуже-дуже щільно. По оцю межу, отут нічого немає. Попілом підкормив і всім решта підкормив. Ну, коротше кажучи, отака от ситуація. Буде видно, так би мовити, що в нас буде весною. Дехто каже, що зійде, але дуже погано буде. Ну, побачимо, я потім це покажу. А отут я посадив той в три ряда такий часник маленький, малесенький, малесенький. Отут так само 15 метрів довжину, 3 в ширину, півсотки, 45 сотих ніби. Подивимося. Ось у нас є ця грибниця наша, і треба нам тут підрізати дерево. У нас є така невеличка бензопила, так би мовити. Мусимо зараз підрізати. Ось так. Бачите? Також обріжемо цей горішок, щоб він до сусідів не ліз. Отак.
Ось така санітарна обрізка невеличка. Ми фактично в майбутньому оці дерева також пообрізаємо. Санітарно, отак, щоб груша така невисока, як оця була, і все. Навіть оця вишня буде вже трошки зависока. Тобто суть така, я стою на оцю 20-літрову, 200-літрову бочку, метр довжиною, висотою, і ще метр, я сам 75, тобто отака висота повинна бути дерев. Отака, як оця, наприклад. Так. Я дивився, так в Польщі всі роблять. Все, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Ще буде багато чого цікавого. Підписуйтесь на канал, ще буде багато чого цікавого. Дивиться чоловік 600-700, кожен підпишеться і буде вже супер. Ось бачите, часник повилазив. Отакий я посадив, повилазив. Треба його... От, вже укорінився, бачите, корінчики пускає. Бачите, молоді корінчики. Тобто супер. Все працює помаленьку. Підписуємося. Вам кнопочку тільки натиснути, підписатись і все. А нам всім приємно буде. Все, дякую, кавалерка.